Привіт, Настя.
Привіт.
Скажи, будь ласка, що в твоєму розумінні красива дівчина?
Красива дівчина — це та дівчина, у котрої горять очі, е, в них е, видно усю сутність дівчини, її внутрішній стан. Тобто це та дівчина, яка несе ніжність, добро і жіночність.
В Тернополі багато таких красивих дівчат.
Е, мені здається, що з кожним роком їх стає все більше і більше.
Що потрібно робити для того, аби бути красивою?
Виглядати максимально природньо. Не навпаки підкреслювати свою красу, а не приховувати її.
Настя, якби в тебе була така можливість переодягнути або змінити усіх тернополян, з кого ти би почала?
Я би почала, мабуть, з дівчаток років шістнадцяти вісімнадцяти. Чому? Тому що е, ну, коли ми дивимося на дівчат шістнадцять-вісімнадцять років, вони насправді виглядають значно старше. А хочеться, щоб вони виглядали на свій вік, і коли я розумію, що мені там уже за двадцять, то мені хочеться виглядати помолодше, а дівчатам і жінкам взагалі, яким тридцять, то їм тим більше хочеться виглядати помолодше.
В що б ти їх одягнула або що би ти почала змінювати?
Я би, мабуть, максимальну увагу приділила їхній природність, природності, тобто, щоб було е, природній колір волосся, е, гарна шкіра, здорова шкіра, е, нігті, щоб були не нарощені, а тобто такі природні. Е, по одягу, тобто також одяг він повинен бути молодіжним. Тобто у нас Тернопіль, він порівняно з іншими містами, він одягається ну, по-різному і специфічно. Тобто мені подобається стиль, який у Європі. Тобто він вільний і одночас він жіночний і зі смаком.
Ти можеш сказати приклад такої красивої дівчини, окрім себе, звичайно?
<laughs> Не знаю, тому що у нас дуже багато, е, дійсно зараз, на даний момент, дуже багато жінок, які які слідкують не тільки за модою, за своїм стилем, які гарно виглядають. Якщо, по-перше, стиль потрібно розуміти. Скажу чесно, що до останнього часу я його не розуміла і не знала, і сприймала зовсім по-іншому. На даний момент я бачу зовсім іншу красу і зовсім інших жінок.
Ну що ж, дякуємо, Настя.
Дякую вам.